Боже, короче, ребят, сьогодні, не знаю, мені просто скучно. І сьогодні ми з Жулею будемо знімати. Джуля, що так? Фишка. Іди. Ой, моя бубка, моя лядка. Не ригни на мене, Джуля. Ой, я тримаю тебе. Хто не поняв, вона зараз висить на лапках. То есть вот дві лапки. Ти мій маленький суслик. Спасибо. Якщо вона впаде, то вона на мене впаде, бо вона на мене склонена. Ось моя маленька. Ось моя маленька. Джуль, ти впадеш. Дж, акуратно. Ляпусечка дружить. Опа. Манюню. Джуля. Я паук. О. Ну, це моя женщина. Зі мною лягла. Абракадаброчка. Ой. Отак от. Джуль, просунем тебе ближче до камери. Що? Опа. <laughs> Не вбирайся. Все, щоб мені удобно було тобі чухати пузики. Лягай, госпожа. Моя морда. Моя бубочка. Короче, ребят, факт в тому, що я Джуля. Я ухожу на пару днів. Вот, потому що, ну, в мене немає времени, коли знімати. Е, Вот, sorry, конечно, но <laughs> я може уйду, но не точно, не факт. Усю ти мій пупсик. Можливо, коли я уйду, це не точно, <laughs> я буду знімати тільки про Джулю. А-тя-тя. Ну і інші розпаковки для Джулі і так далі. Ну куди ти ж? Стоять. Стоять. Все. Ми заперті. Абракада. Джуля, мама. Oh my God. Короче, в мене є ідея. Зараз подивимось.